Привіт! Для того, щоб весь день бути у гарному настрої, зранку необхідно зробити веселу зарядку. Тож починаємо робити вправи разом. Один. Підняти руки вгору. Два. Схилитися додолу. Три, чотири. Рівно встати. Руки в боки. Руки так. Зараз руки як вітряк. Вище руки підніміть, головою потрясіть. Нахилились, розігнулись, вокруг себе повернулись. Ніжку праву потрясіть, ніжку ліву потрясіть, ручку праву потрясіть, ручку ліву потрясіть. Один, два, три. Себе міцно обійми. Сподіваюсь, вам сподобалось. Гарного дня!